Всім доброго дня, звати мене Андрій, як завжди з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Е, є е, актуально на сьогоднішній день ще один Renault Megane дві тисячі дванадцятий рік, гарний колір, темно-коричневий, на сімнадцяти легкосплавних дисках. Дійсно е, гарно виглядає за рахунок е, сімнадцяти дисках і за рахунок е, панорами. В принципі, і колір не є поганий, це є найкращий, мені взагалі типу, подобається коричневий металік і мокрий асфальт. Ось така, ось такий автомобіль є на сьогоднішній день актуальний. Зараз вам продемонструю його по колу. По комплектації автомобіль в максимальній, тобто в комплектації Bose, камера, передній задній партронік на панорамі. Також дуже гарний салон. Тут салон в нас в даному автомобілі Алькантара з оригінальною, оригінальною шкірою, тобто тут шкіра вже не, не, не тріскає, це не є замінник, це є оригінальна шкіра. Вартість даного автомобіля дев'ять тисяч шістсот доларів. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий для того, щоб його поставити на облік. По лакофарбовому покритті має один елемент. Це є праве заднє крило і арка. Тобто, скоріше всього, була пошкоджена арка і перекрасили даний елемент. А так, в загальному автомобіль в ідеальному стані. Як ви бачите, немає жодних вм'ятин, царапин, пошкоджень. Весь виглядає, як, можна сказати, як новий. На свій рік, на дві тисячі дванадцятий рік, автомобіль досить таки в адекватному стані. Також є панорамна криша, є люк. Люк має чотири режими відкриття-закриття. Пробіг в даному автомобілі двісті сорок тисяч. Згідно регламенту і згідно сервісних книжок, якщо вірити всім відміткам, ну, в принципі, ще не попадалося так, щоб в Нідерландах було або скручений пробіг, або не співпадав з тим, що написано в сервісній книжці, ремні, ролики і фільтра масла, тут все замінено ще в Нідерландах. На даний момент потрібно поміняти тільки мастило. А в загальному по автомобілі немає жодних питань. Зараз вам покажу сам салон даного автомобіля. Автомобіль вже пройшов хімчистку, відчищений. Ось салон. Салон дійсно гарно виглядає за рахунок шкіри з вставками алькантари. Має підігрів сідушок, має електросідушки, має три режими пам'яті один, два, три, регулювання нижнього сидіння і також спинки.
В комплектації Bose, всі чотири стеклоподйомника, складання дзеркал, в принципі, так як і всіх остальних моїх відео і Renault Megane. Також має панорамну кришу, ззаді в нас йде як просто як оглядове скло, спереді йде як, як люк. Ще раз нагадаю, має чотири режими пам'яті. Має два ключа, безключовий доступ. Ось такий салон. Салон дійсно шикарний за рахунок е, даного е, салону. Всі карти не мають жодних пошкоджень, жодних царапин, жодних м'ятин. Багажник в даному автомобілі теж не є маленький. Присутній коврик, ще додатковий. Фаркоп у нас де знімний, тобто його при потребі можна зняти, є два ключа. Всіх, кого зацікавить ось даний, даний автомобіль, телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові повідомлення, тобто нові відео, які я закидаю на свою YouTube сторінку, ви одразу їх получали. Сьогодні також ввечері плануємо виїзд в Нідерланди для е, покупки нових автомобілів, для замовників, ну і в принципі для пошуку. Кого що цікаве, телефонуйте. На всі питання, які зможу вам надати відповіді, буду старатися вам відповісти. Даний автомобіль є актуальний, ще раз наголошую, ціна його дев'ять тисяч шістсот доларів з сертифікацією в такому стані, як він є. Тобто автомобіль відчищений, вм'ятинки, які були, всі забрані, царапинки всі споліровані, салон відчищений, сертифікація, все-все-все зроблено. По ходовій проблем в принципі немає. Потрібно буде тільки замінити тяги стабілізатора, але я думаю, що я завтра це, ну завтра не зроблю, тому що сьогодні їду, але та людина, яка схоче купити в мене цю машину, я заміню власноруч. Тобто я куплю, я поміняю. А в загальному по мотору, по вихлопній, по сажі проблем немає, також по форсункам. Всім гарного дня, до нових відео. Підписуйтесь на YouTube канал, пишіть коментарі. Всім веселих вихідних, мирного неба. До побачення, до нових відео.